У нас новини. Сьогодні в місцевій групі ми дізналися, що про оці гарнюсіньких цуценят. Дениску, дай ну трошки в сторону. Покажемо. Дуже легко ми їх знайшли. Сказали, в принципі, написали де.
Ходіть до мене.
Скільки? Семеро?
Сім, да? Сім.
Мама мія, бо які ви гарнюсті. Дивіться, і всі на руках. Всі домашні. Мамки тут, естественно, поряд немає ніде. Семеро, ви собі уявіть. А, вони гризуться, Денис.
Закусайте її, закусайте.
Вони нам за штани, ви подивіться. Боже, вони смокчуть, вони мамку хочуть. Вони зараз мене з'їдять. Нападіння.
Ні, ну мамка, значить, приходить, бо вони б самі не вижили.
Я теж думаю, що вони самі не вижили. Але хто мамка? В цьому районі ми постерилізували всіх безпритульних. Мамка нова домашня, значить. Подивіться, яке далі.
Ми цуценят уже більше півроку не бачили. Оце останні були ті перед морозом, пам'ятаєте, що ми на смітнику знайшли?
Да. На смітнику, да. На смітнику. Ні, ну чого, біля магазину, цю, що ми віддали дівчинку Нісу остання. Але то в сусідньому селі. Ну, як в сусідньому, за 20 кілометрів в селі.
А це таке злюка, оце світленьке.
Бо, які вони гарнющі, ви подивіться.
Чистенькі такі.
Да, чистенькі, це від домашньої собаки. Видно, або цуценят винесли. <laughs> Оце вообще прелість. Тіх-тю, красунчик. Або винесли від домашньої собаки, або собаку винесли з цуценятами. Це ж розплюнуть. Ось вони мене просто атакують. Просто атакують. А ну, Денис, познімай, подивись, вони мене зараз їдять просто тут. <gasps> Ой, які вони гарнющі. Ось які мої. Слухай, їм уже є 2 місяці. А ну, подожди. Я думаю, що вам є. Слухайте, але це якийсь суміш з вівчаркою, можливо.
Я не знаю. Ну це суміш.
Подивіться, які вони величезні.
Оцей великий, да.
Я в шокі, це пацан.
Пацан.
Зараз будемо фоткатися. Я сім'ю тобі шукать, пупсяк.
А і тобі теж.
Ти ж Люкін.
А оце світле було, гавкало на мене.
А ну покажу вам світленьке. Одненьке в нас світленьке.
Оце. Обережно там кропива, не пожалися.
Ой, пацан. Але ви подивіться, який він гарний.
Угу.
<laughs> Безподобний.
А ну, чекай секунду.
Зайчики мої.
А ну-ка.
Ти подивись, яке там сонечко гарне. Всі хочуть на ручки. Всі хочуть, мальчик. Ви знаєте, вони чисті. Їх лише викинули. Подивіться. Блохи нема, вони чисті.
<laughs> Коби б це не було так, що та людина, яка каже, що знайшла, <laughs> їх і викине.
Це ужас. Чи це не вони винесли, да? Ой.
Шукають сім'ї, знаєте, як пишуть нам.
Носик. А ну давай подивіться, пацан. Так, подождіть.
Це теж пацан.
То що у нас тут не хлопці? Ну, ні, пацан.
Оце теж. Оце кажеться пацан. А ну заглянь, Лена, бо я.
Пацан? Це теж пацан?
<laughs>
Подождіть, світлий пацан.
Оп, ой.
Подождіть, я вже, <laughs> мене не влазить.
Ні, це дівчинка.
О, дівчинка, ось дивіться.
Оце дівчинка.
Одна дівчинка ось ця. Ну, вона якась мелка.
А ну, <laughs> диви, які вони гарні.
Подождіть, дівчинка. А ти хто? Пацан. Так, три.
Три.
Світлий, четвертий взаді. У цих двох подивись, будь ласка.
Та це дві дівки. Оце хлопець.
Ну це по-любому. Постав, бо він один такий.
Держи.
Ми не перепутаємо. Ану, подивись, оце біля... Оце дівчинка маленька оця.
Це теж дівчинка. Вон, я не вспіваю. Тут мене 4, 5.
<gasps> Відео.
5 пацанів і дві дівчинки.
Ви це бачили?
Отакого ще не було. І одна мене кусає за спину.
А! Вона тут зараз всі гризуть. Ми зараз будемо їх фоткати.
Щас, Лена. Диви, давай я сфоткаю. Зуби у них хороші. Ми вже провірили.
Ой, диви, як він шукає мамку.
Кусає, шукає мамку, хоче смоктати сісю.
Оце саме маленький.
Ще вони такі, що, ну, чистенькі.
Саме маленький. Чи ж ми пупсик?
Лена передивилася.
Нема ще нічого, кліщів нема.
Нема блошок на них, їх лиш викинули. І дивіться, дивіться, дивіться.
Але треба вже купувати засоби, треба сілафот купувати.
Ау, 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 ау. Лизун, малий лизун. Ау, ау, ау. Мене нема що вам дати.
Боже, які вони гарненькі.
Ми зараз вам кусать привеземо.
Да, у нас є, да, у нас є.
Не дамо. У нас в машині є. Ми взяли.
Мої маленькі.
Куди, куди, куди ти ховався?
Оце на Джесі похоже.
Що, путюньки?
Дивись, Денис, на Джесі геть похоже оце, правда?
Да-да-да, на Джесі. Ау, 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 гризуняка.
Мишеньки мої, сонечки.
Але ви гризуни. Ти такий живчик, облизав всю руку мені. О.
Це дівчинка, напевно, да, ото?
Ой, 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 ой.
Ні? Світленька отака. А ну.
Оце вроді дівчинка. Сейчас я нащупаю.
А, ух ти!
А, ні, хлопець.
Оце дівчинка, я казала.
Ото дівчинка.
І маленька є ще така.
Ау, ау.
Яка маленька?
Хто мене гризав?
Не бачу де. Ще є така маленька. Ні, це хлопчик. Хлопчик, а є ще така маленька. <gasps> Не наступай, ну що ж ти робиш? О, оці самі, дивіться, оці величезні топчуть просто.
То затопчують маленького. А він маленький дійсно такий, да?
Він самий малесенький, да.
Але де, як сидить.
Да, бо як вони дивляться в очі, ви подивіться, це ужас.
<laughs>
І ці голубі очі. І диви, і воно саме мале, і воно розуміє, що треба до мене лізти, щоб на ручки.
Щас покажу. І диви на нього наступає.
І дивіться, які в нього очі. От не такі. Подивись, в нього голубі якісь.
Да-да-да.
Ти сидиш, зайка, це дівчинка.
Аба! А ну-ка, а ну-ка.
І в цього голубі.
І в цього? Цього ні? Ні, цього ні.
Є з отливом таким синеньким, да? Ти ж мій маленький, бо ж мій любимчик, бо ти самий маленький.
Куда ти кусався? Куда ти кусався? А щас я вас усіх укладу.
Та не наступай ти на нього.
Я щас вас усіх укладу спадки.
Ти ж моя пупсик. І подивись, воно саме мале і розуміє, що треба на руки в безпеку лізти, да?
Давай я тебе погрію, поки мама там бавиться з другими, да?
На, потримай його. Це в мене дівчинка. А ти хто, теж дівчинка?
Що мнюньки.
Може?
Так, цей буде зі мною за оператора.
Да, це дівчинка. Ось у мене дві дівчинки.
Дивіться, які пухлики.
Вони такі менші, а ці мене зараз О, <laughs> як больно!
А, <laughs> я бачив, я бачив. І диви, як дивиться.
Ну, це вообще!
Стоїть і дивиться, ще не вкусить.
Зуби такі. Ну хіба так можна?
А.
Ти самий великий, да, кабан великий, отакий дуже великий кабанчик. І такі смирненькі, ці такі скромні дівчатки. Ці дівчатки скромні.
Уже всілися, сидять тихо. І мішає лапа, мішає лапа.
Тихо сидять.
Сестричка, братик.
Так, почекай, 3, 5, у тебе що стоїть, як смірно сидить, і ззаді ще один бігає.
<laughs> Незручно знімати.
Да, ми зараз будемо сфоткати. Вони мені якісь всі на одну морду, крім світлого і оцього маленького.
Та вони всі однакові.
Зараз випускайте, випускайте.
Всі однакові. Ти де що робить?
Ти хочеш на ручки? Ти хочеш?
Да, хоч і на ручки.
Да? От ти гавкучий саме, будемо знати. Але ні, вони різні. У них навіть носики, ось, подивись на цього.
Вони дуже різні, да.
Двіки нос у нього білий.
Білий нос, білий нос, да, білий нос.
<laughs> Класні, да? Такі вообще.
І білий кожушок, і білі лапки.
Да.
А у інших коричневі лапки. Дві, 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 дві.
Да, оці похожі.
А дві як дають по лапі його, по голові лапою.
Оці похожі, три похожих. Да?
Мочить, мочить.
Не голодні, Денис, пузики геть малесенькі.
Маленький, ну що робити?
Я не знаю, їх сьогодні, напевно, годувала ця жінка, яка фотку. А може і не годувала, хто його знає, може вона просто їх знайшла.
А ну-ка давай складай їх всіх на попу.
Ой. А ну сідайте. <laughs> Да, складай.
А отут у цього всього щось, отут кліщ чи що з правої сторони.
Да.
Отут щупай, щупай його. У нас внизу щупай, щупай, там якийсь ковтун маленький.
Ні, це не кліщ. Це...
Да, отут десь тут, де твоя рука. Щупай, щупай.
Да.
Кліщ, кліщ. Окей.
От куди його діть? Як його розтовкти?
Ну, куди ти кидаєш?
Ну а як?
Викинула.
Нема вибору. Нам дуже потрібно збирати на Сілафорт. Це 150 гривень штука, а їх семеро, ви порахуйте, скільки це.
О, тут ще.
Потім вакцини 300 гривень на одного.
Де? <laughs>
Це капут.
300 гривень на одного.
Вакцини.
Коротше, тисяч 3 треба точно гривень.
7 штук.
Да.
Дуже багато. І навіть якщо віддавати, ви ж розумієте, що треба обробити, бо практика показує, що ніхто їх одразу не обробляє, і вони просто від кліща можуть померти. І дивіться, цей малий, це буде мій любімчик. А як ми його назвемо, Денис?
Що ти робиш? Що ти робиш?
Він лізе до мене, оцього самого малого хлопчика.
Якого? Оцього маленького? Коротше, давайте гарні імена придумаємо їм.
Люка!
Тут як поле для роздумів є велике, бо їх багато.
Ну і оцього я точно буду знати, що він окремий, бо в нього білий нос. <laughs> Да, більш ні в кого такого нема.
Але він і гарнюній.
І оцей особливий такий, правда?
І цей особливий світленький, да?
Ті ж красиві.
Каже привіт всім. Привіт, привіт.
Давайте зараз попробую на камеру показати вам і взагалі хоч одного зважити. У мене були вдома всього 5 цих таблеточок до 2 кг.
Каніве.
Зараз поважу.
<laughs> Я тобі дам.
Але їх семеро, мені не вистачає.
Не гавкай на таблетки. Дивіться, скільки їх.
І один сілафорт всього маю, один. Навіть не знаю, як ми зараз це поділимо.
Ти чим, кантером хочеш важити?
<laughs> Да,
В сумку. Ага, ах ви.
я купила електронний кантер.
Зараз ми спробуємо.
І будемо його випробовувати. Не даремно ж я це взяла для цуциків. А ну потримай. Давай того більшенького, да?
Це отак це.
Опа, опа.
<laughs> А сумка класна.
А він не дуже тяжкий.
Кстати, зараз ми провіримо, як воно буде.
Ой, ножку роздів.
Ти спочатку зацепи сумку, Ленчик.
Це ж така. Почекай. Як я зачеплю? Мені треба цуцика покласти.
<laughs>
<laughs> Смішно.
Він навіть не противиться.
А ну, скільки?
2 і 30 грам.
А, 2,030, да?
2 кілограма, да, 35 грам.
А, то все, підходить на цих. А самий маленький, <laughs> виходь, зайка. Ти нікуди не їдеш.
<laughs> Він уже, вони такі, що їх можна.
Ну, ми будемо перед таблеткою будемо важити.
Шкода.
А де мій малий?
Бачите?
Оцей, <laughs> як він лізе. Ні, геть. Ти що, обсюкався? Мокрий. Ти почув?
Хто ви там гавкав? Дивіться, дивіться, вже і спить зразу. Вони такі ласкові, ну.
Ну, домашні. Це домашні цуценята, це не безпритульні.
Ох.
Я кажу, всі безпритульні, вони стерильні в цьому районі.
А, треба було старувати.
Да? А ну чекай.
Да, бо тут зафіксувало 0,2.
А ну то я не знаю, нажми там, розбирайся.
Так, тара. Все, чіпляй.
Ой, ой, хтось мене там дере за ногу.
Оцей маленький, кілограм 400.
Але ну, хороший, для таблетки можна.
Кілограм 400.
Кілограм 400. Виходь.
<laughs> А цей мене охороняє ножку мені. Цей кусався чи ні?
Хто там? Де оцей білий?
А давай складай їх всіх в сумку.
А, вони їдять мої шнурки.
Складай їх всіх в сумку. Я кажу, Лена прийде.
Йой, вони вже з'їли. Ай, остався воно в покої, мені треба достати.
Лена, а ти недавно купляла, да? Бо у нас був механічний оцей.
Кого? Це буквально я купила тиждень назад, мені прийшов. Він хороша штука, да? Ну для цуциків це саме то.
Да. А дорогий?
200 з чимось, мені здається, чи 100 з чимось, я вже не пам'ятаю.
Що, ти ще хочеш важити?
Я хочу оцього з носом.
<laughs> З носом білим.
<laughs> Білим.
Зараз я тоді ще раз включаю.
Нам треба зараз кожного.
З білим носом. О, цей трошки більший.
Так?
2,90. На 40 грам більше, на 50 грам десь більший.
2,90.
Там 40-35 було.
Вилазь. Вилазь.
Не хоче вилазити.
Ми зараз якось розберемося.
Ходи сюди, не бійся.
Ті, що до 2 кілограм, ми їх 5 штук.
Він уходить, уходить, іде. А, на, Ленчик. На, ховай цей.
5 штук зараз дамо.
Ото бутузики.
Да. Ми, напевно, не на камеру, бо щоб не попутати цуценят, ми будемо не на камеру давати глистогонку.
Зараз будемо відкладати, да, в сторону їх. А у нас немає переносочки, щоб їх.
Ні.
Чи коробки теж немає ніякої.
Ну дивись, нам треба 5 проглистогонить, ми якось зараз поміняємо.
Іди сюди. На, на, на. Іди сюди. На, на, на. Він такий, йому щось погано, Ленчик, може, тому маленькому. Треба подивитися, чи на ньому кліщів немає.
А ну, глянь. А ну, піди за ним, будь ласка.
Давайте я відключаю, іду за ним.
Ні, то піди за ним.
А, йду за ним. На, маленький, на хорошенький.
Зараз зубчики подивимося, як воно там.
Куди ти ховався? На, на, на. На, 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 на. На, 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 на. Так, ці живчики то прибігли. Але ми йдемо з цим, головне цього провірити. На, а ну, Ленчик, на, ти пробуй знімати, а я буду.
Яка ти дівочка хороша. Будемо обдивлятися, бо знаєте, як щось погано сонце.
Так. Чого йому погано? Хто ж мене там гризе в дубку? Так, нема у тебе цих кліщиків на
Може, він по характеру такий, і ти подивись на його ясно, обов'язково рота відкриє, якого кольору, по бокам.
Розовий.
Розовенький, до речі, вони не заглищені, щоб ви розуміли, цуценята.
Чого розовий, кажи? Розовий, розовий, весь розовий.
Шукай, чи нема кліщів. І що роблять? Їдять мої шнурки.
Хто там нападав на мене?
Ну, перестали.
Хто нападав?
І подивіться, як у них шерстка, да, блискуча така.
Хто ти нападав на
Ну, ребята, ну не надо, в мене вони одні, ну перестаньте, ну перестаньте.
Вушка чисті.
<clears throat>
Просто він уходить.
Ну просто може... О, диви, як у нього ножки трусяться, він боїться просто, Денис.
Да.
Ножки найбільше трусяться. <clears throat> Це ж хлопчик, правда?
Да. Хлопець, хлопець.
Хлопчик, хлопчик. Він просто <laughs> боягузик. Ні, видно, що вони поки здорові, через то нам треба їх скоренько вакцинувати.
А я, давайте я вас трошки пожму. Да. А це твій любимий, Лена. Плаче.
Сонце падає якось так, хоче, щоб ярче було. <laughs> Ні, ну ви це бачили? Ну як так? Ну семеро цуценят взять, дорости до 2 місяців і взяти їх викинути тако біля дороги. Ну ось вам показую. Тут заброшена хата, дорога, і ось тут, бачите, таке.
Лена, ще одного не хватає.
Ну, Денис, <laughs> я не знаю, як ти їх всіх візьмеш. <laughs> Ви подивіться. Отаку треба на заставку попробуємо, Денис, твій внешній вид, щоб <laughs> було поприлічній.
<laughs> Моя.
<laughs> Я не можу, отак будемо на заставки, да?
Ви представте.
І сидять тихо.
Так.
Що саме смішно, тихо сидять, я в шоці.
Як їм нравиться. А мені як це нравиться, я такий кайф получив.
А ну, Денис.
Не можна гавкати? За мамою плаче, цей твій малий.
Маленький. Фік сидять. Каже, несіть мене кудись.
Давай виключ.
Мама мія. Ну куди ж їх нести?
Будемо прощатися. Зараз пофотографуємо їх.
І будемо старатися, да, щоб їх поперелаштовувати. Ви що, це що ж не діло таке? Семеро штук. Це ж не смішно. Як їх прогодувати всіх? Це ж цуценята, вони їсти хочуть. Це що нам 2 рази в день треба? Ох, мамочка.
Так, давай, доки мене ніхто не обкакав.
<laughs> Ну все, ми прощаємося, будемо інформувати вас про новини і будемо дуже вдячні за донати на Селафорт, на вакцинки, бо треба.
Да?
Семеро штук.
Да?
Семеро.
Да? Да, ребят?
Вроді воно і нормально стояло.
Дивіться, які вони голодні. Що цього візьме?
Так.
Ой-ой-ой.
Уже. Цей маленький не пройде, я зараз його віддільно покормлю. А, дай тарілочку, будь ласка, ще одну. Бо це не діло, вони тут.
Щас даю ще одну.
А ну. На, сонечко, іди сюди.
Цього, не бійся.
Іди кушай. Що не дають? Боже, дивись, а ти подивись на цього малого мого. <laughs> Він малий, але він...
Дивіться, до всього вже нема куди.
Давай йому там.
Обережно, обережно, обережно.
Я зараз всім досиплю. Дай йому теж, щоб він. Це для маленьких корм, щоб ви бачили. Коротше, у нас велика потреба в кормі, люди. У нас прям мега потреба.
Йой-йой-йой-йой. Дивіться, що роблять. Що вони роблять? Ой-ой-ой-ой-ой. Голоджені, бідні такі.
Тут є ще паштетики, це для дорослих, але...
О, держи, притримуй, щоб не розсипали, бо там вони вже... Диви, диви, диви.
Денис нам може нас досип нам.
Всі, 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 всі. Щас, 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 щас.
Я не розумію, куди це все.
Хай з'їдять, хай з'їдять. Хай з'їдять, вони все вимили. Їм треба давати віддільно. Бо хтось з'їв більше, хто...
Ну, а як це віддільно?
Диви, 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 що ці роблять.
Це треба велику таку, знаєте?
Дивіться, що ці роблять. Диви, що ці роблять.
Велику тарілку.
<laughs> Диви, танцюють.
<laughs>
Ай, ой. А ну-ка, держи, Лена, одного. Держи, держи одного.
Ну все, він вже доїдає зараз ми.
Диви, який цей твій малий.
Головне, щоб малий він хитрий.
Яке? А?
Подожди, на.
<laughs> З руки давай.
О, диви. На, на.
Але диви, щоб не круснув.
<laughs>
<laughs> Це сам, дивіться, що роблять. Які голодні діти.
Ми ще раз прийдемо сьогодні, вони не наїдяться.
Ми зараз ще раз прийдемо.
Пізніше на вечір, як вже буде темно.
Це паштет їм ти теж приготував?
Да, зараз вилкою візьмемо трошки. Слухайте, він зараз все візьме. Ну, я зараз це все віддам. Що ж, водичку ми взяли. Так, вилка, у мене десь є вилка. Вилку вже стеречь не будете, звісно. Надо досипати.
А ну почекай, Ленчик, може якось.
Я не знаю, це просто...
А, може, а ну я
Але це велика тарілка, я вам скажу. Ну, бо куди ж уже, десь ти візьмеш ще більше.
Цим дивися, ці вже не <laughs> затанцювали, закрутилися вже. А, вони там не можуть визбирати. Погана тарілка.
Може, стой, оце мішає.
Та почекай, бо зараз перевернеш комусь.
А, ні-ні-ні, подождіть лапки, щоб нікому не перед кого не прижать. Ні, це доска погана, вона мішає, треба було десь на другому місці.
Як? <laughs> Вже пізно.
Вони просто пухнасті, вони по 2 кілограми, вони невеликі цуценя.
Самому малому кілограм 500, а самому великому 2 150.
Так, а ну давай одному.
Давай.
Це не для дітей, звісно, ну а що робити? Я не думаю, що ми
Та вони їдять дорослу їжу. Так, а ну-ка, ти паштет їш чи ні?
не поняли.
Ой, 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 диви, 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 диви.
Ой, дай цьому. З пола, дай, нічого, він і так їв. Ну все, що думаєш?
Йой, злопав за 2 секунди. Не, це вони руку відгризуть на раз. Не запачкай їх. Ти <laughs> гавкає, що я його держу.
Ні. Малий? А, більше.
Да.
Так, кому не дала паштет?
Ой-ой-ой.
Де почули паштет? О, мати рідна, це товкучка зараз.
Це капут. Вони загризуть друг друга. Дивись, дивись, не кидай де-небудь. Де?
Та я думала тому дати, ну його комусь да.
Якому? Якому?
Та не знаю, я комусь дай, бо он до...
А.
Все, вже натоптав. На. Ну, не я.
А ну-ка, тут, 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 тут.
Ну, диви, він вже прийшов товкти сюди.
Дивіться, що ж вони роблять? Які вони голодні? Вони голодні просто.
Нам на води багато оставить. Ну, ми зараз ще привеземо.
Вони просто дуже голодні, того вони так себе ведуть.
Зараз буду кашу варити.
А ще й п'ятеро <laughs> хлопців. Лен, не спіши, почекай, дай розумно зробимо. Візьмемо одного, ложечку одному, один з'їв, відпустили, взяли другому ложечку, бо тому що це не діло. Вибачайте, ми мусимо прерватися, бо ми дознімемо, ну, вже потім, як будемо прощатися, бо тому що, ну, <laughs> десь запутався у цих кущах. Вони так їдять. Все.
А ну, трохи зараз пузики.
Все. До речі, ми обробили п'ятьом самим меншим. Дали таблетки Каніверм 5 штук.
Таблетки. Угу.
Лишилося двох обробити і.
Одного сілафортому цього великого, а оце світленьке у нас ще не оброблене, в мене не було.
Ага.
Зараз треба купити завтра.
Ну да, бо тому сілофор треба, бо там вже більше 2 кг, 150 грам більше.
Да. Угу. Перекручується.
Запутався.
Прийшла собачка, ми їй насипали теж їсти. Ми не знаємо, чи це вона від цих цуценят мамка. Дивіться, які в неї сісічки. Вона така, що годує, напевно, да? Але знаєте, нас ще щось інше возмутило. Те, що вона... На, малишка, зараз покажу вам, дивіться. У неї одне очко, таке, як у нашого графа. Можливо, вона є його дочка. На, хороша. На, не бойся, покажи очко. Покажи очко. На. На, хороша. Виляй хвостиком. І нам цікаво, чи може бути у світлої мамки оці чорні цуценята, бо вона єдина тут крутиться з такими сісічками. То, можливо, це вона їхня мамка, а якщо ні, зараз подивимось, чи вони до неї підходять. І чи вона до них підійде, бо вона отут лягла собі, отут біля нас недалеко. Я їй насипав корм, бо іншого немає. Ну зараз ще води налиємо їм. На, малишка, на. На, хороша. Хорошенька. Бачите, в неї очко одне, таке, як у графіка. Давиться. Да, давиться, йдемо до води. Що?
Воду побачила.
П'ють воду. Знаєш, Лена вибирає цей жовтенький корм.
Ну, та й оце опілки, що мені прислали за кордону, ніхто.
Оці опілки не їдять, ті, що за кордону нам прислали.
В моєму пакеті.
Оці дешеві, оце малишка. Зараз подивимося. А, Ленчик, у мене ще вода в машині є.
О, то давай, бо вони тут що, у мене є ще котяче дай, ти вкусний мені.
Ну неси сюди. Мені цікаво, візьми, може, одне цуценя показати, чи це її мамка. Їхня мама. Що скажеш, це твій чи не твій? А ну-ка. Виляє хвостом.
Де ж?
На, на, на.
Я боюсь, бо можуть напасти.
Да, да, да.
На їди.
Це мамка?
Боже, Дениса.
<laughs> Це мама.
Боже, це мамка.
А Лена каже, не може бути.
Мати рідна, на, зайчик.
Не може бути. А ми не знаємо, чиї діти.
На, на, на. На.
Я думаю, що якщо б це чужа собака, вона б не дала, ні?
Не дала би. На, на. Але вона тікає.
Вона тікає.
Але вони можуть її вже заїдати просто. На, на, на. На. Кушай, кушай, дивись.
Ужас. Що робить? Диви.
Ти що, нічого не робить?
На, на, на.
Диви, як воно її мучить.
На, не бійся. На, ходи.
Вони можуть її просто вже поняв.
На, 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 на.
Дай мені це цуценя, Дениску, дай хай поїсть.
На, на. А, тут цуценя.
Боже, ці діти ненормальні. Іди сюди, зайчик. Іди, на, на.
<laughs> Я взагалі нічого не я не при ділах. Погладь її, щоб вона тебе не бояла.
Ні, я голову держала, що дурна лізти? <laughs> Я ж не самоубійця. Дай їй хай поїсть. Он, у мене ще там корм є.
Да, я йду за водою в машину.
Щас принесу. <laughs> Дав ще одну консерву, знайшов. <clears throat> Дав, налив водички, вона вже з'їла і налив водички їй туди. І держу одного бутузика, бо він пристає до неї, вона вже відганяє його. Не подобається, ще й не дає їсти. Будуть вони моршинську пити, <laughs> бо в мене єдина вода лишилась в машині. Вже все вони випили. Ленчик, іди візьми ще налий їм. І цього забери.
А я думаю, де сьомий?
Сьомий коло мене. Вони вже покакали, попісяли. Вони, кстати, там.
Та вони всі по очереді йдуть в туалет, слухайте. І такі розумнічки далеко відбігають.
Так, і бери воду.
Візьми там, може, ще рибна є котячу. Дай їм вже все хай.
Щас. Їй.
Так,
Але вона вже не годує їх, напевно.
ну, але їсти, що вона хоче,
Хоча, але їсти вона хоче, да. Вона худенька, диви, які бока запав щось.
надо, вони з'їли все, що могли. Ти подивись, такі свині тут ну, тут надо.
Свині поросята, да, поросята. Так що от така, я не знаю, якщо це мамка. Головне, щоб оце папка не був. <laughs> Оце, дивіться, зараз я покажу вам. Оце. <laughs> Він сам важить 3 кілограми. А у нас цуценята більше.
Це не може бути, вони чорні.
Не може бути, що рижа мамка.
Ні, ну, можливо, вона мамка, але
Ну вона тікає від них. Вона тікає від них.
Денис 2 місяці.
Вони ще корм їдять. Прийшли їсти корм.
Тут для великих подавляться, не давай.
То, ну йди забирай.
Тут для великих. Ще таки не дуже він і до... Я і тебе не трогаю, на.
На пробку, на пробку. Закрути пробку.
А ну.
Так, я тоді. От, бачите, вона тут лежить. Це 100% мамка. Чужа б не лежала тут, ні?